З настанням холодів тема із забезпечення захисників України теплими речами та засобами для обігріву знову стала актуальною, адже нам потрібно зберегти здоров'я наших воїнів. Зокрема, у багатьох колективах та установах, а також волонтери оголошують збори теплих речей, починаючи від шкарпеток, під гаслом «Зігрій бійця».
В першу чергу дрони, машини, тепловізори, так, це дуже потрібно. Це так само рятує життя, це вивозить поранених, це робить хлопців мобільними, невидимими. Але як би ж там не було, теплий одяг – це є здоров'я. І хороший теплий одяг – це є хлопців здоров'я.
Однак, як зауважують волонтери, не всі шкарпетки підходять для воїнів, які знаходяться на передовій, а неякісні та дешеві матеріали можуть спровокувати виникнення хвороб, тому радять обирати саме термошкарпетки.
В першу чергу звертати на склад шкарпеток, якщо вже купляють недорогі і не тактичні, і не термо. Мають бути все натуральне. Там ідуть термошкарпетки. Вони, по-перше, довгі і в них зручно в берцях. Через те, що коли вдягаєш високі берці, не натирає ножку. По-друге, вони йдуть з таких складників, які відповідають ГОСТу і вимогам нашим хлопцям. Вони не парять, вони гріють. Через то просто величезне, величезне звернення до всіх. Не купуйте дешеве.
Шкарпетки можна також в'язати власноруч та передавати волонтерам, однак тут теж є свої побажання. Зокрема, можна плести шкарпетки для бійців у госпіталі.
Є спеціальна техніка плетіння шкарпеток у берці і шкарпеток для шпиталів. Шкарпетки для шпиталів називаються адаптивні, і вони мають бути на гудзиках. І якщо плетете, наприклад, 42 розмір, він має відповідати 46-му, 47-му розміру. І сам хлястик іде як у взутті на гудзиках. Це адаптивні, і вони мають бути знову ж таки з натуральних ниток. Ті, що шкарпетки плетуть у берці, в YouTube-каналі набрати шкарпетки-котики. І там дуже проста техніка плетіння.
Що ж до таких речей, як шапка, балаклава та рукавиці, які виготовлені з флісу, то теж варто звертати увагу на якість тканини, і цьому є просте пояснення, яке бійці перевірили на практиці.
Відразу перевірте те, щоб не хрустів фліс у руках. Коли фліс у руках хрустить, хлопці, торкаючись до зброї залізної, в них оце неприємна ситуація, коли їх б'є током. Відповідно, знову ж таки, воно флісове, не все флісове. Є фліс, який не скрипить у руках. От тоді він нормальний, він більш-менш натуральний, і він теплий, і він якісний.
Особливі вимоги є й до берців та форми, а також до бушлатів. Волонтери уже мають перевірених виробників, у яких зазвичай і замовляють.
Зроблено з любов'ю, бо навіть елементарний хлястик, який Якість відповідна. Бушлат не має бути на ваті, бушлат не має бути з хутром. Це та сама проблема з берцями. Потіє, намокає, дубіє, замерзає. І витримати в окопі кілька днів в тому бушлаті неможливо. Відповідно, бушлат має бути легкий синтепон, має бути флісова підкладка і має бути непромокаємий верх. Оце такі три основні поради. Якщо штани, як правило, просять такі, щоб були на шлейках а-ля комбінезон. Тобто вдягають і спина закрита.
Волонтери 4.5.0 розповідають, що минулого року у рамках акції «Зігрій бійця» вдалося зібрати приблизно 450 тисяч гривень, за які за запитами бійцям на передову передавали форму, спальники, буржуйки та інші зігріваючі речі.
Ми купували грілки хімічні, купували грілки, які йдуть на USB. Тобто, хто має можливість, підключає павербанк і стілка, вставка в куртку, в рукавиці є для USB приладів. Відповідно, там 6-7 годин, поки не сідає USB. Якщо хороший павербанк, то воно може бути 10 і 12 годин.
Цьогоріч волонтери також розпочали марафон «Зігрійгероя» і просять та закликають людей долучатися хто як може, адже війна триває і ніхто не має права цього забувати.
Ми мусимо їх зігріти через те, що якщо не зігріємо їх ми, нас не буде кому захищати. Немає родини, мені здається, такої, якої би ніхто не служив. І говорити, що мене це не стосується, бо моїх там немає, там наші всі. Там наші, наші і наші. Ну, чужих хлопців, які воюють і нас захищають, просто немає.